Що там по тривогі, нормально, нема? Можна їхати у відрядження? Як там раніше називалась командировка? Верный помощник мой. Так, надо, наверное, зайти в Макдональдс. Та Макдональдс перед дорогою, то ж святе. Блін, ці люди, як завжди, ходять. Та дайте, дайте ж пройти. Типа лето, жара, виберу Макфлурі. Так, благодійність, це ж важно. Так, молодець, хто умничка, я молодець. Так, де ж давайте быстріше, шоколадне, вкусно. Понаслаждаюсь вокзалом. Не, ну вокзал, конечно, у нас в Києві класний. Опа, як всегда. Когось де загребуть. Ну, поліція молодець, работає. Ладно, наслаждаюсь вокзалом, солнце светит прямо в глаз. Ну, всі йдуть, і я йду. Скільки? Сто гривень за довозку чемодана? Та я сама ногами, колесики ж то есть. Не, ну везде лохотрон, понимаешь? Система безопасности молодцы, работает як надо. Ну я що, законопослушна гражданка, того у мене все в поряді. Ну, люблю вокзал, ну молодцы. Классно, люстра, потолочки. М-м. О, даже телевизор работает. Так, Київ Солотвино. Так це ж моє, тринадцятий номер, третя колія, отлично. Вагончик, чемоданчик, я готова. За купе скільки заплатила, так і отримала. Ну що ж, надо їхати. вісімнадцять годин в дорозі. Нічого, прорвемось. Пейзажі то змінюються, а? Ну, погляди, річушка, небось Тиса. Конечно, стекло б трошки помила. Приоткрыть бы окошко, почувствовать свежачок. Природа, вау. Ладно, почитаю книгу. Взяла ж дорогу, то треба читать. Там скоро приедем. О, привет, ребятишки. Собаки то моє. Welcome Тячів, номер чотириста дев'ять. Поднимаемся вверх. А это я. Без танців жизнь плоха. Поскорей бы в кроватку. Що там моє? Опа, чотириста дев'ять, норм. Номерок те, що треба. Клас. А що там по мягкости, а? О, да, сойдет, сойдет. Зловила релакс. Що по плану дальше? Потанцуем, покружимся, вдихаємо свіжий воздух і поесть. Коли я там последний раз їла, не пам'ятаю вже. Так, поели, побегали. Ні, клас. Біг. От біжиш і розумієш, що ти живеш. Гори, а за ними горизонт. Кайф. Тут не гріх потанцювати. Яка там моя любима оця та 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 та. Щось у горлі деренчить, треба його промочить. М-м. Айран я люблю. Посиджу, помилуюсь готелем. Непогано. Що так пусто в центрі, я не поняла. Ж всі, навірно, по домам, одна я тут закати наблюдаю. Завтра, навірно, буде тепло.
Е, пора в кроватку. Пойду умоюсь. Та-та, чик-чик, чик-чик-чик. Это дело я люблю. Що ж почитать? Напевно, возьму «Навчись робити більше за короткий проміжок часу». Точно, що мені надо. А то ж мені дня мало, все не вспіваю. Ну все, пока, зустрінемось завтра.